Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як відобразити повернення товару постачальнику в системі ModulSoft E R P. Для зміни кількості чи ціни куплених товарів чи послуг варто скористатися документом «Коректа фактури закупу». Даний документ знаходиться у підсистемі «Przyjęcie і закуп». Документ необхідно створювати на основі документу фактури закупу. Виберемо документ та за допомогою кнопки «Utwórz na podstawie» створимо необхідний нам документ «Коректа фактури закупу». Вкладка «Ogólne» заповнилася інформацією, аналогічною як у фактурі закупу. Заповнилася вона з документу фактури закупу, документу підстави. Нам необхідно лише вказати номер отриманого нами документу та дату. Після чого перейдемо на вкладку «Запаси». Дана вкладка містить інформацію щодо кількості повернутого товару чи зміну ціни. Нові дані, які стосуються коригуючих позицій товару, варто вписати у полях «Нова ilość», якщо ми здійснюємо повернення кількості товару. Якщо змінюємо ціну, необхідно вписати у колонці «Нова ціна», якщо в нас змінюється квота нето, у колонці «Нова квота», «Нова ставка ВАТ» і «Нова квота ВАТ», якщо змінюються суми П Д В. Здійснюємо повернення двох одиниць товару. Позиція, яку ми скоригували, буде висвітлена іншим кольором. Запишемо документ та проведемо. Якщо по коректі нам необхідно повернути постачальнику товар, як в нашому випадку, то необхідно на основі документу створити документ видання zewnętrzne, як факт списання товару зі складу. Записати та провести. Бачимо відповідне списання товару зі складу. Таким чином, ми розглянули питання, як відобразити повернення товару постачальнику в системі ModulSoft E R P. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!